За рахунок людей на передньому краї, в принципі, люди можуть залишатися в тилу.
Наша задача полягає в тому, щоб аналізувати повітряний простір як за допомогою радіолокаційних станцій, так і за допомогою станцій радіоелектронної розвідки. Після того, коли ми визначаємо, що у нас є повітряний противник, який знаходиться або не знаходиться в зоні досяжності, який тип цього противника. Тобто це теж все можна вирішити за допомогою саме великої кількості саме різнопланової інформації, оскільки тільки радіолокаційна, наприклад, нічого нам не скаже. Нам скаже, що є якась там засічка, що локатор спіймав якусь ціль, але це може бути просто, просто птах. От. І коли ми приймаємо рішення, що є повітряний противник, який знаходиться в зоні нашої досяжності, і ми можемо щось зробити, відповідно, ми видаємо бойову задачу на знищення.
Основною ціль бригад, які стоять на передніх рубежах оборони нашої держави, є якраз виявлення і знищення тої кількості повітряного противника, а саме шахеди, герані, і те, що несе зло більше у тил по мирному населенню, по енергетичній інфраструктурі. Типу, саме оці бригади і мають знищувати більшу частину для того, щоб розвантажити П П О всередині країни, ну, яке більш дороговартісніше і яке поглинає велику кількість ресурсу держави. Типу. І ми тут за рахунок інноваційних рішень і правильності підходів маємо знищувати більшу частину повітряного противника. Антишахедний рубіж. Долучайтесь до супротиву.
Да, розірвалося чітко.